Дітки, добрий день! Йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопила скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. За нашими вікнами настала довгоочікувана весна. Цю пору року всі чекали з нетерпінням. Весна – це час оновлення землі та всього живого. Небо стало високе, блакитне, по ньому пливуть білі хмаринки. Сонце світить яскраво і пригріває. Відбуваються зміни в житті рослин. Сік дерева, зігрітий весняним сонечком, піднімається від коріння до бруньок, а потім бруньки розпускаються і з'являються листочки. В лісах, на полянах розцвітають перші весняні квіти. Вся природа прокидається від зимового сну. Прокинулися комахи. Закінчується зимова сплячка у диких тварин. Виходить із нори борсук, а із берлоги виходить ведмедиця з ведмежатами. Прилітають перелітні птахи з півдня. Кожен весняний день радує нас своєю красою. Діти, на сьогоднішньому занятті з малювання я пропоную вам намалювати пробудження весни.
Почнемо малювати пробудження весни. Візьмемо аркуш паперу і поділимо його такою хвилястою лінією навпіл. Це в нас буде кучугури, земля, а тут небо. Для початку розфарбуємо блакитним небо. Діти намалювали небо, землю ще снігом вкриту, а зараз намалюємо жовте кругле сонце. А навесні сонце припікає, і тому на снігу, діти, беремо чорну гуаш і малюємо острівці. Що це за острівці такі? Це проталини. Потаяв сніжок і з'являються острівці землі. Діти, а тепер покажемо, як ранньої весни змінюється природа. Це буде дерево. Воно у нас буде ось так рости з краєчку. І покажемо пів дерева, гілочки дерева. На дереві гілочки.
А так як припікає сонечко і пробуджуються дерева теж, то на деревах з'являються, діти, бруньки, з яких потім виросте листя. Малюємо бруньки. Покажемо, що тане сніжок, тануть бурульки. Намалюємо бурульки. І вони крапають краплиночки, тануть. Діти, а із проталинок вже з'являється перша травичка, а ще ми намалюємо первоцвіти.
Весна — прекрасна пора року. В цей період все просинається від зимової сплячки і навколо стає дуже красиво, і навіть настрій покращується. Правда, діти? А на сьогодні все. До побачення!